А ви чули легенду про українського льотчика, який став вождем індіанців? Його звали Іван Даценко, і за його життям зняли фільм «ТойХтоПройшовКрізьВогонь». Дослідники досі сперечаються, чи реальна ця історія, і від того вона ще цікавіша. Пілот Іван Даценко справді існував. Він народився на Полтавщині в селянській родині. Юнака призвали до радянської армії, згодом почалася Друга світова. Він став визнаним пілотом-асом, однополчани називали його «нічним орлом». Здійснив 213 бойових вильотів і знищив безліч ворожих цілей на своєму бомбардувальнику Іл-4. 19 квітня 44-го під час бомбардування залізничної станції Львів-2 його літак збили окупанти. Офіційно Івана вважають зниклим безвісти, але події, які сталися далі, дають надію, що то був не кінець. У 67-му році в Монреалі відбувалася всесвітня виставка «Експо-67». У ній брала участь і радянська делегація, в складі якої був народний артист Махмуд Есамбаєв. На екскурсії до резервації племені індіанців-ірокезів Есамбаєва дещо дуже здивувало. Він запевняв, що чув від вождя племені українську та російську мови. На запитання, хто він такий, вождь відповів: «Я Іван Іванович Даценко з-під Полтави». Інтерв'ю Есамбаєва, де він розповів про вождя, опублікували на початку 80-х у журналі «Совєтський екран». Але після того, як інформація пішла в народ, Есамбаєв почав відмовлятися говорити про це з пресою. А перед смертю взагалі все спростував. Утім, його слова підтверджував радник посла СРСР у Канаді Володимир Семенов, а також посол СРСР в Канаді Іван Шпетько, який теж зустрічався з вождем. За його словами, вони разом говорили українською та пили горілку. Але як після падіння літака поблизу Львова Іван міг потрапити до індіанців у Канаді? Його біографію взявся вивчати однополчанин Олександр Щербаков. Він стверджував, що після збиття Даценку вдалося приземлитися, але він потрапив у полон до німців. Іван зміг втекти до СРСР, але й там його полонили та відправили до Сибіру. Звідти українець зміг повторно втекти через Аляску до Канади. За іншою версією, до Канади Іван потрапив з потоком біженців з Німеччини. На сьогодні та резервація індіанців у Канаді розформована. Нащадки вождя роз'їхалися по країні. Але це не зупинило троюрідного брата Івана Григорія, який знайшов їх у Канаді. У Канаді лише корінні індіанці мають право на привілеї. Тож нащадки вождя могли відхреститися від цієї історії. А також, на думку Григорія, в замовчуванні історії Даценка зацікавлені й російські спецслужби через можливі зв'язки пілота з українською повстанською армією, що не пасує його званню Героя СРСР. Правдива це історія чи легенда, на сьогодні однозначної відповіді немає. Але точно відомо, що українець Іван Даценко був висококласним пілотом і справжнім героєм.